Служать для нас також із свідоцтвом, от, і тим, що Бог зробив в їхньому житті. А серед нас є сьогодні сестра, <clears throat> сестра Діна Рибак. Вона є відповідальною за сестринське служіння у Волинській області. А ми радо вас вітаємо, сестра Діна. І також сестра Валя. От, і вона також служить в молитовному служінні. І вчора були гарні свідоцтва, які вони розказували Божої милості. От, я не знаю, сестра Валя Вронська чи сестра Діна, ви вже по черзі хто. От, але вони послужать, хай Бог благословить. Ми раді вас вітати сьогодні і віримо, що Господь скористається для своєї слави. Будь ласка, прошу.
Рада всіх вас вітати, слава Богу. Ви знаєте, вчора ми говорили з сестрою Валею і багато роздумувала над тим, чим поділитися, тому що для мене кожний день, кожна хвилинка – це є слава Божа і милість Його. І це справді так. Як сьогодні брат перед початком сказав, навіть сонце, яке сходить, ми, можливо, цього не помічаємо, але це кожного дня слава Божа. Ось взагалі за своє життя я дуже багато бачила чудес Божих, явних, і можна було б говорити дуже багато, та я думаю, що й кожен з вас міг би не менш поділитися, бо Господь в житті кожної людини славу свою являє. Більше, напевно, залежить, чи ми його бачимо. Не в тому, що він її не проявляє, що ми не бачимо, не помічаємо цих речей. Ви знаєте, довший час, можливо, навіть, якщо брати від початку, можливо, це років п'ятнадцять, мій чоловік став говорити, можливо, навіть і більше. Каже, у мене є така мрія побудувати школу загальноосвітню при церкві християнську. Ну і добре, мрія та й мрія. Пізніше він став за це наголошувати, більше говорити про це. Я бачу, що це не просто мрія, це вже от щось більше, якби. І перед самою війною, ну це перед чотирнадцятим роком, ми вже з ним говорили так більш на серйозніше за ці речі, між собою просто. Він так не озвучував його більш ніде особливо. І коли почалася ця війна, і він зупинився. Ну, перестав навіть думати, що воно, можливо, щось станеться. Не пройшло багато часу, він знов почав про це говорити, і вже от перед війною оцією, це була осінь, все-таки він каже, ну просто вже у мені воно це горить.
Я йому кажу, якщо ти будеш тільки про це говорити, нічого не будеш робити, воно ніколи не станеться. Школа не побудується, ти маєш щось робити для цього, не просто говорити, виказувати своє бажання. Звичайно, як такої підтримки не було, щоб, ну, дійсно такої, щоб йому дало поштовх. А сам. Але все-таки дійшли вони згоди на місці братерства нашого в церкві і залили фундамент чи плата, як вона називається, на школу. І тут стається війна. І я думаю, можливо, не один думав, ну що, побудував. Та й в його переживань було дуже багато. На сьогоднішній день за три роки стоїть школа, і в нас вже вчаться дітки. На цей рік плануємо перший клас. Це були дошкільнятка в цьому році. Але був один такий випадок за перший рік, коли поставили стіни, і це теж вже була осінь, і вже така погода, морозець, школу потрібно накрити. Будівельники знають, що це недобре без криші на зиму побудоване приміщення. Він де вже міг, де просив гроші, каже, вже й не знаю, де просити, і як, і що, і приходить додому такий розстроєний. І каже, напевно, прийдеться згодитися з братами і заморозити будівництво, бо, ну, правда, немає зовсім, а на кришу це ж фінансів трохи потрібно. І він сидів в зібранні і каже, в зібранні до мого серця проговорив Господь: Петро, ти фінанси просиш не там, де потрібно. Я пам'ятаю, коли він прийшов додому, як він молився. На другий день, не через день навіть, на другий день, коли він їхав, телефонує один йому чоловік і каже, як у вас справи з будівництвом іде? Ну, він каже, ну так, в загальному добре, але потрібно накрити і фінансів немає. Скільки вам потрібно фінансів? Ну, він озвучив суму, це була, звичайно, сума не, навіть не в сто тисяч, бо це ж велике будинок, приміщення велике. І він каже, а яка причина, що ви зупинили будівництво? Він каже, причина в цьому є, що ми навіть позичити не маємо, де не просто там от взяти. А він каже, я дам фінанси. Петро каже, на скільки часу ти нам їх дасиш? <laughs> Він не зрозумів. Ну, ти зможеш потерпіти, це ж сума грошей, зима, війна, люди ж так багато і не жертвують, і коли ми зможемо там віддати все. Він каже, Петро, я дам фінанси на кришу.
Її накрили ще до морозів, до снігів, це таке було явне чудо Боже. І милість Господа за от час війни, за, за те, що можна було б сказати, що ну як, це ж такий час і все. Але це робить Господь, це не людина. І якби, напевно, йому хто сказав, що за час війни Господь виконає бажання твого серця, я не знаю, чи він повірив би. О, і розкажу ще один випадок в житті. У нас, коли народилася восьма дитинка, їй було, напевно, місяців десять, вже було сім дітей, і в кімнаті вони там лузали сімечки чорні, їли. А вона собі там біля їх повзала. І ми почули крик. Прибігли, вона, такий диван-малютка в нас був, я думаю, що багато хто знає ці меблі колишні, він розкладався, дітки там спали. І вона падає з того дивана. Там же ж низенько, не дуже, ми не могли зразу зрозуміти, чого вона якби от так плаче і щось, і щось незрозуміле дихання. І побачили сміття нарозкидуване, все, але все рівно все не зрозуміли. Ми поїхали з нею в лікарню, і нам лікар каже, що є інородне тіло, тобто в легені щось попало. Ми зрозуміли, що це сімечки. І каже, що потрібно робити ну, конкретне дослідження, все-все, і операцію. Звичайно, пояснили нам, як воно все робиться. Попередили, сказали, що це запалення, бронхіт, це вже по життю, бо там вставляється металева трубка, відключається дихання, ну, складна досить операція, дитинці шість, десять місяців. І ми стали молитися. Звичайно, їздили до лікарів, дивилися час від часу, коли вона спала, ми чули посвістування таке, ну, розуміли, що воно там є. Зволікати теж не можна було, бо це ж легені, запалення і тому подібне. І ми молилися, і поставити свій принцип, або аж як таке Господь ти зробиш, там, чи з такою твердою вірою, ніби розуміли, що Господь сильний зробити, і разом з тим не відкидали того, що це є факт, і до лікарів потрібно йти. Ми вирішили з чоловіком помолитися. І молилися, і казали: Господи, якщо дійсно ти хочеш провести нас цією дорогою, і має бути ця операція, то будь ти присутній, то зроби ти це. Але якщо ти це зробиш без втручання рук лікарів, а нам назначили вже операцію, ми йшли в лікарню, хай її не зроблять завтра. Нам сказали дитинку не годувати, бо ж готували до операції, а перед тим ми мали з лікарем розмову, і чоловік каже, ну чи можливо, щоб вона вийшла, ця сімечка, щоб вона її відкашляла. Каже, якби це була біла, вони слизенькі, ще можливо варіант існує. Для чорної абсолютно без варіантів.
А чоловік каже, ну є ще ж такий надприродній метод. Він каже, я в таке не вірю. І ви не жартуйте. Попала б вам вона, ви не чекали б. А як дитині, то вам байдуже життя дитини, чи вам восьма дитина плюс-мінус. І от навіть ці слова, і все, ми вирішили, що все-таки підемо ми в лікарню, ми прийшли.